Урядом було прийнято постанову за номером сто шість від двадцять восьмого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року про спрощений порядок надання житлових субсидій. І на сьогоднішній день, відповідно до прийнятої постанови, суттєво спрощується процедура надання житлово-ком-, субсидій на житлово-комунальні послуги. Що ключового в цій постанові? По-перше, що урядом передбачена досить велика сума. Сума ця більше двадцяти чотирьох мільярдів на компенсацію здорожчання житлово-комунальних тарифів. Тому ще хотілося б сказати те, що на сьогоднішній день навіть президентом, коли приїжджав в область, було наголошено на що надання житлово-комунальних субсидій, призначення людям – це дуже важливе завдання. І нема завдань якихось економити на призначенні субсидій, а є завдання забезпечити надання житлових субсидій всім, без виключення родинам, які на це мають право. В цьому контексті я хотів би сказати, повідомити наших шановних телеглядачів, що саме спрощення механізму надання житлової субсидії, а на сьогоднішній день люди мають десь до середини квітня отримати заяву на призначення житлової субсидії і декларацію. Це єдині два документи, які на сьогоднішній день люди мають подати до органів соціального захисту населення відповідно в своїх районах для того, щоб субсидія була призначена. Подальша вся робота проводиться безпосередньо фахівцями управлінь соціального захисту населення, розглядається, перевіряється і субсидія призначається практично автоматично. При цьому я просив би наших шановних громадян досить уважно поставитись до заповнення даних документів, які надійдуть. Заява і декларація мають бути заповнені всі без виключення строчки. Бажано ще вказати контактний телефон. На сьогоднішній день дуже суттєво спрощений, по-перше, механізм призначення субсидій. По-друге, що є головне, дуже багато перепон, які раніше не дозволяли призначати субсидію, на сьогоднішній день прибрані, скажімо, з порядку призначення житлових субсидій. Про, про що йдеться мова? Раніше, коли у людини, скажімо, було дві квартири, ми не мали права на призначення житлової субсидії. На сьогоднішній день такої перепони у громадян нема.
Якщо у людини було два авто, теж ця проблема знята на сьогоднішній день. Якщо у людини є пай, скажімо, там для сільхозвиробництва, також ми не могли призначати житлову субсидію, на сьогоднішній день такої обмеження не існує. У людини були, скажімо, гроші, дивіденди, там людина збирала чи на навчання дитини, чи на проведення якоїсь операції, чи ще щось. Також наявність вкладу в банку не враховується як обмеження при призначенні житлової субсидії. Якщо людина здавала житло в найом, це теж на сьогоднішній день не обмеження. Дуже суттєве обмеження, коли ми знаємо дуже багато таких випадків. В родині є зареєстрована особа, яка не працює, яка не, не обліковується в центрах зайнятості як безробітна, яка не навчається. На сьогоднішній день це теж не є перепоною для того, щоб не призначити житлову субсидію. Крім того, дуже суттєво знову ж таки збільшені повноваження тих комісій, які е, можуть розглядати е, якісь окремі випадки. Е, відповідно, ну, скажімо, по попередньому порядку призначення житлової субсидії неможливо було це розглянути. На сьогоднішній день, знову ж таки, це повноваження додані цим комісіям. Уряд досить виважено підійшов до тих питань. Також нарахування житлових субсидій буде проводитись відповідно до доходів родини, від кількості зареєстрованих осіб. І ну, механізм такий, скажімо, більш гнучкий, проводитись буде в комп'ютерному режимі. При цьому ті сорок дві і чотири десятих тисячі родин, які на сьогоднішній день вже користуються субсидією, яка призначена відповідно в цьому році, нема потреби звертатись до органів соціального захисту населення в разі, якщо не відбулося яких суттєвих змін, а саме в доходах, які отримує родина, чи у складі родини, в складі осіб, які зареєстровані на відповідно житловій площі. На сьогоднішній день постанова номер сто шість передбачає призначення житлової субсидії на термін дванадцять місяців, не на опалювальний період, як раніше було, скажімо, тобто людина кожний опалювальний період приходила, там продовжувала. На сьогоднішній день буде проводитись на дванадцять місяців. Що я хотів би сказати при врахуванні доходів родини, коли люди будуть заповнювати декларацію про доходи. В декларації про доходи досить уважно треба проставити там, скажімо, ідентифікаційний код, прізвище, ім'я по батькові, також джерело доходів, чи це пенсійні виплати, чи це заробітна плата. При цьому є теж така, скажімо, суттєва новина.
Е, При тому, що якщо людина враховує заробітну плату, а загалом це було так звані, знаєте, грязний заробіток, який обраховував все, е, на сьогоднішній день урядом постановою передбачено, що людина подає тільки чисті доходи, так, з- ну, так звані люди розуміють, про що йдеться мова. Е, Тобто заробітна плата за вирахунком до- податку на доходи фізичних осіб. Е, Також за- до загального доходу включаються пенсійні виплати, включаються дивіденди, включаються е, якісь доходи за е, договорами індивідуально-правового якогось характеру, е, стипендії, аліменти. Е, До загальної доходів не включається єдиноразова виплата соціальна, яка там, скажімо, нараховується е, при народженні дитини чи ще якісь. е, До першого травня дві тисячі п'ятнадцятого року діє попередня норма призначення житлової субсидії, тобто так, як було враховано там з урахуванням змін, які відбулись з першого жовтня, тобто на е, соціальну норму житла е, призначається на півроку, е, на, точніше на опалювальний період, це я підкреслюю, до першого травня. І за механізмом тим, який діяв. З першого травня дві тисячі п'ятнадцятого року включається механізм спрощеного надання, який передбачає подання людиною двох лише документів, це заява і декларація про доходи. Е, Більше ніяких, скажімо, додаткових довідок е, чи ще чогось не потрібно подавати. Е, д- Декларація за доходи подається за попередні дванадцять місяців. Є єдиний, скажімо, такий, знову ж таки, механізм для того, щоб якщо у людини за попередній рік суттєво зми- е, змінились умови оплати праці, ну, скажімо, людина отримувала заробітну плату, потім вийшла на пенсію, тобто суттєве зменшення відбувається, е, то тут е, є можливість подати е, свої доходи за останні шість місяців, звертатись відповідно до управлінь соціального захисту населення в своїх районах. Е, Безпосередньо люди, я думаю, всі е, досить гарно знають. Якщо якась потрібна інформація, е, вся без виключення інформація розміщена на сайтах обласної державної адміністрації, на сайті е, Департаменту соціального захисту населення. Е, Відповідно, в управліннях соціального захисту населення вся інформація оновлена, розміщена, включаючи порядок заповнення декларацій, е, самі декларації, заяви. Е, Також є калькулятор, для, е, де люди можуть самостійно розрахувати, досить проста комп'ютерна програма, е, яка дозволяє людям самостійно розрахувати, е, чи мають вони отримати субсидію, чи ні.